One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair.
Ти куди? Виходь, підемо кушать, идем. Ку-ку. Виходь, виходь, пошли. Ти вже хрипиш, да? Ах, ти ж хрипуля така. Хрипуська. Хрипусечка. Маленька така. Кицюнька. Идем. Так, а де остальні? Це не всі. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ладно. У наших котів зараз сніданок. Винесла їм корм. Це не всі котики. У нас іще є. Але вони зараз чомусь не прийшли. Вони взагалі ходять по вулиці. Це не наші особисті коти. Ми коли купляли будинок, ці котики йшли нам, як так можна сказати, приємний бонус. Вони раніше були такі дуже худі. Зараз ми їх відкормили. Я котиків дуже люблю. Це котик. І отой рижуля — це теж котик. А оце дві кішечки. То кішечка і це. Хороший котик такий. Кушай, кушай. Я вже справилась, приготувала обід та зараз хочу швиденько помити плиту.
Беру, надягаю рукавичку та також беру свій улюблений засіб з Аврори Galaxy. Я його постійно купляю з того моменту, як він мене дуже-дуже виручив. Я випадково купила цей засіб в Аврорі, але він мені дуже допоміг. Коли я купила будинок, то я ще не знала, як я буду відмивати цю страшну кухню, яка мені дісталась від попередніх власників. Мені прийшлося спочатку розігрівати цей всей бруд, фен я брала, розігрівала. Ось оцей всей жир, який тут був. І потім вже брала цей Galaxy, відмивала все на ура. Він справився на 100%. І я тепер користуюся лише цим засобом і вам всім його раджу. Він в Аврорі по акції там в районі 100 гривень коштує, і тут там ще є пінка і гель. Ось. І за таку ціну, ну, це просто топчик для таких самих брудних кухонь, які були в мене. Якщо будете брати, беріть такий спрей, там є, оце є гель, а є спрей. Тому що я гель, якщо беру, то отакі решітки, як оце я зараз мию, ну, це не дуже зручно. Він проливається, туди в раковину все тече. А от якщо брати такий, ну, як пінка, да, то спрей, то все дуже класно. Зразу цей спрей попадає туди, куди потрібно, на решітку. Ку-ку, рижичок. Ти катаєшся, да?
Ту-ту-ту.
Ту-ту. Роботи ще дуже багато. О, коти бігають. Ще вигрібать, все і вигрібать.
Це ми тут вже трошки погреблись. Тут за домиком дитячим. Тут трошки вигребли.
Мама, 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 мама.
Ку-ку. Можна вас замовити бургер і картошку фрі? Можна? А можна ще каву? Лате зробите мені?
No.
Скільки з мене? На.
No.
От так. Дякую.
No. Рка. Я, я, я. Я, я, я.
А що це таке, Єгорчик?
Я, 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 я.
Гаряче? Ти рисуєш генератор? Чи автобус?
No. One.
Осторожно, Єгорчик. Рижий.
No, no. No. No, no, no. No, no.
Ням-ням-ням. Тепер починаю пророщувати насіння на свою майбутню розсаду. Я роблю це вперше, буду <laughs> робити все по порадах других людей, буду пробувати та вчитися. Я підготувала ось такі три контейнера, звичайні, без дірочок, без нічого, пронумерувала їх. Як пронумерувала? Положила в них серветки та понаписувала там цифри.
щоб я не заплуталась. Та також пронумерувала самі пачки з насінням. В мене є насіння, це звичайні та з маркуванням F1. Це я так почитала та подивилася відео в Ютубі, зрозуміла, що це вони модифіковані якісь та їх радять садити в теплицю. Ось. А я збираюся купляти ще теплицю, в мене її ще нема, але вже я сподіваюся, що вона скоро в мене буде. І ось я хочу вже підготовити це насіння, щоб потім вже розсаду висаджувати цю F1 в теплицю свою майбутню. Відкриваю першу пачечку з насінням, висипаю його на серветку. Спочатку попробувала пальцями робити, але я швидко зрозуміла, що то я зробила помилку, тому вже наступні синенькі, які взяла, я також їх висипала на серветку, але вже приготувала пінцет, та пінцетиком вже мені було якось легше це робити. Воно ще в перший раз робиш, руки трусяться і нічого не виходить. <laughs> Але я дуже стараюсь та сподіваюся, що не зря я це все роблю, що моє насіння все-таки взойде і я його висаджу потім що в теплицю, а що в ґрунт. Брала кожного вида насіння по 3-4 штучки, щоб бути впевненим, що так щось в мене все-таки проросте. Все, контейнери в мене готові. Зараз я їх ще додатково зволожу водичкою, побризкаю. Я їх ще і раніше на мокру серветочку викладувала, але, так сказати, щоб закріпити результат, ось зараз ще я їх побризкаю та поставлю їх у тепле місце і накрию плівочкою. Побажайте мені удачі, я дуже сподіваюся, що в мене все вийде та моє насіння проросте. Дякую вам велике за перегляд, до зустрічі в наступних відео.